Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про фотопроєкт «Відлуння особистості», а дізнаємось про історію створення цього проєкту, а дізнаємось, хто та як може до нього долучитися та чим він завершиться. Тому сьогодні в нашій студії фотографині Віра Єрифа та Ірина Сукіасян. Радий вітати вас.
Навзаєм.
І давайте почнемо з саме історії ідеї створення, так, проєкту «Відлуння особистості» і чи є, не є він своєрідним продовженням вашого попереднього проєкту «Відлуння автентичності».
Так, цей проєкт в певному сенсі якась грань того, що було попереду, відлуння автентичності. Але тут трішечки інша історія. Це історія, ну, дійсно особистості. Як, як наші роздуми про те, що є, що є для особистості яким таким, якимось орієнтир, орієнтиром, важливою частиною, як роздуми про це, які витоки от наших орієнтирів і, власне, і навіть особистості, і як це трансформується у візуальну мову фотографії. От якщо узагаль, узагальнити, то це так. Я коли сьогодні йшла на передачу, так сталося, трішечки ухватила, була інтерв'ю Юрко Іздрик, це наш поет, і, до речі, шевченківський лауреат, і він, йому, він каже, що то, що було позаду, не, не потрібно тащити до сьогодення. Але потрібно вибрати головне, що може бути для вас важливим. От, власне, це головне, що може бути важливим для особистості, і є ідея нашого проєкту. Як це відбувається?
Так, от саме про головну концепцію нового проєкту і а, як особлив, яку особливу роль відіграє в ньому особистий портрет.
Дивіться, для мене ця тема розкрилася трохи як зустріч з минулим. От мені здається так, то, то ти більше заглиблюєшся в цю е, свою історію, бо кожен герой працює лише зі своєю історією, зі своїми рідними, так? Е, можливо, дізнається чогось нового, бачить те, що не бачив раніше, можливо, якесь поєднання, схожість і так далі. Е, як ми реалізуємо це?
А, яка головна концепція, так, от, і а, як а, саме а, от портрет, особистий портрет буде відігравати роль у цьому проєкті?
Ну, це більше всього, що це схожість. Схожість е, Схожість героїв, так? Тобто герой, який в минулому, і герой, який зараз, так, віднайти цю схожість і зв'язок цей віднайти між ними.
Який зараз, так?
Це дуже важливо.
А от саме зараз про те, як буде відбуватися сам процес створення таких світлин і от, чи потрібно буде учасникам якось готуватись заздалегідь.
Так.
Звісно.
Обговорюється все дуже чітко, зустріч є, де ми обговорюємо, дивимося на фотографії, розповідаємо, що ми бачимо, як ми це бачимо, і тоді розповідає учасник, як би він це хотів, і шукаємо щось таке спільне, в чому буде одягнений учасник, ну, можливо, навіть до поз, да, як би він став, як він це бачить.
А хто зможе прийняти участь у проєкті, як це зробити і, напевно, найголовніше, коли стартує, так, проєкт?
Він вже стартував. І якщо можливо, ще трішечки про концепт. Тобто концепт наступний. Ви, тобто особистість, ваша особлива фотографія і ваша унікальна фотоісторія, і ваш унікальний фотопроект. Тобто оці такі ступені, які е, приходить, проходить людина. До речі, е, коли все задумувалось, не обов'язково ми, ми планували, що це буде е, фотографія е, родинна. Це може бути фотографія будь-якої людини, яка для тебе важлива. Ну, але так стається, що люди, вони перше за все думають про родину, і це, здається мені, дуже прекрасно, як вони трансформують себе від своїх бабусь, дідусів і таке інше. І, власне, як відбувається, спочатку, да, іде, люди беруть свій фотоальбом домашній, родинний. І там знаходяться такі скарби, я навіть не уявляла. Є фотографії спочатку там дев'ятнадцятого, двадцятого століття, століття, з кінця дев'ятнадцятого століття, такі, знаєте, які робилися ще фотоательє оцих всіх там на картонках. Я коли побачила, я думаю, оце, оце, оце знаєте, так, ну, дійсно скарби. Але є і фотографії, ну, такі із звичайного, скажімо так, альбому, любительські, як казали. От, тобто людина вибирає ті фотографії, які їй подобаються. Ну, а потім, як каже Віра, правильно сказала, ми дивимося на це і питаємо, до речі, а як ви бачите себе? Ну, якісь от відповіді ми отримуємо, але все одно потрібно щось придумувати. Нам не ідея не стоїть в тому, щоб е,
Скопіювати, так?
скопіювати. Да, ні, не потрібно навіть іноді і Повторити якусь там позу чи, може, одяг, але якась, якийсь такий, знаєте, шлейф має бути від того до сьогодення. От. Іноді це виростає в якусь навіть дію. Людина танцює, людина там розмахує квітами, квітами, людина спілкується, людина торкається до фотографії. Так сталося, що там в одній фотографії навіть кіт туди потрапив. Тобто це вже якась мізансцена. Ну, отак, напевно.
Да, це, до речі, дуже чітко пов'язано з театром. Як на мене, це такий, знаєте, театралізований такий е, про- проект, так, так.
Проєкт, так? Так. І, до речі, як можна взяти участь в, в фотопроєкті?
Бажання, мати бажання велике, ми завжди йдемо на зустрічі. Е,
Ми, я дала е, і повідомлення у себе на сторінці Facebook. От, про те, що це почалося, і деталі можна задати мені або Вірі в особистих повідомленнях, або за телефоном. І навіть там є мій телефон. Якщо потрібно, можемо це повторити. От, ми радо запрошуємо всіх, кому ця така тема не байдужа, будь ласка. Перші зйомки відбулися, у нас є такий творчий простір, називається «Висока кімната». Єлена Джуріна, вона кураторка цього простору, і воно дуже якось, знаєте, автентично там у неї, і, здається, влучне місто. От. І по, після того, як це все відбулося, от перші наші, перші наші такі спроби, навіть люди не, хот, не хотіли уходити додому.
Тобто атмосфера така була дуже тепла, так?
Так, звісно. І е, вони е, угу,
всі були задіяні в творчість, от всі були задіяні.
Всі занурились, так можна
Не лише ми з
занурились.
сказати?
Іриною, розумієте, там їх налаштовували. Там взагалі кожен з них проявляв себе як творча людина. Тобто.
Навіть сьогодні там зателефонувала і сказала, я ще ту фотографію, що ми не зробили. От розумієте, я говорю, добре, зробимо і таку фотографію.
І це дуже круто, що, знаєте, цей проект затягує людей і примушує трохи задуматися, не думати про це, що нас трохи якось відволіктися. Тобто в них появилась якась, як то кажучи, робота чи як, ну, щось, щось придумувати, творчість якась, так, так.
Ну, така, така творче натхнення, можна сказати, так?
Бо кажуть, що творчістю відпочивають, творчість вона розслабляє. І не лише там малювання, співи, танці, може ще така творчість бути.
Але творчість розвиває.
І розвиває, так.
І знаєте, от е, таке є, е, е, що є е, для людини фотоальбом? Ну, спочатку це просто дійсно звичайні світлини, які ти дивишся, але це спочатку. Потім ти, на, коли ти другий там раз дивишся, ти вже зовсім інше бачиш. Третій це зовсім, четвертий ти там уже себе бачиш. Тобто це є такий, знаєте, розвиток І оцієї особистої ідеї твоєї особистості в, в, в такому, в такому ключі, ключі, коли ти це зв'язуєш з особистостю близьких і рідних тобі людей. І це ж дуже важливо. Знаєте, я спочатку так сказала, що Ніхто, ніхто нікуди не, не, не уходить. Людина, так, людина, ну, фізично її немає, але її світ, її оця аура, вона не може, вона не зникає, от дійсно не зникає. І коли в тих зйомках кажуть, знаєте, починаєш, починають щось пригадувати. Ой, я до неї був ближче, ніж до нього, наприклад. Чи до нього, чи...
Тобто з'являються якісь історії, так, пов'язані.
Да, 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 такі історії, а оце от тут наші батьки такі, а оце, а, а батьки у людей бувають і дуже цікаві, я хочу сказати. А потім, а вона там знала французьку мову. І я ж також знаю французьку мову. І от, розумієте,
І що, і основа всьому цьому – це фотографія. Аби фотографія не збереглася з того покоління, так?
да, да.
Тобто не було б такого всплеску емоцій, пам'яті, те, що піднялось наверх.
Так, тут я, я навіть бачу з тим захватом, яким ви розповідаєте просто про сам процес, так, і ну, це, це дуже круто.
Фото,
Але у нас залишається дуже мало часу, але хочеться дізнатись, тому що фотопроєкт завершується ще й виставкою, так?
Так планується.
А, так, коли планується виставка і де її можна буде відвідати?
Е, Дивіться, ми поки не ставили такому, такого дедлайну, тому що все буде залежати, якщо будуть, <clears throat> якщо будуть там, ну, наприклад, багато бажаючих, то, ну, це може бути там в кінці літа, наприклад. Може так станеться, що часть, частина готових фотографій може і в началі літа. Ми не обговорювали. Ну, я думаю, що нам не відмовить наша бібліотека на Поштовій. Оця висока кімната, там звіс, також буде виставка, і ми вже про це навіть говорили. Ну, а може потім вона поживе і на інших, і в інших локаціях, так і в інших виставкових залах.
локація.
Я думаю, що про це обов'язково ми повідомимо.
А я би ще додала, що нам треба самим ще насолодитися цим проектом, бо це не є наша робота, розумієте? Це наша творчість, якою ми загорілися, і ми не знаємо, коли цей трохи буде згасати наш огоньочок, щоб ми вже могли видати результат. Це як з попередньою нашою...
Ну, ми два роки, там, два роки,
Так, так. Тобто ми
Роботою, так, проєктом.
да.
насолоджувалися цим процесом. Бо хтось, я ж говорю, хтось розслабляється в тому, що він ходить на малювання і малює, хтось співає. Ну, не знаю, як Ірина, у мене це фотографія, наприклад. От фотосесії, зустрічі, оця, оця тема спільна така, вона, це, це мій такий релакс.
А, Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і а, бажаю вам сталості та вдало, вдалого, що вдало пройшов ваш проєкт. Щиро дякую.
Нам, ми, ми також дякуємо, що ви дали нам можливість про це розповісти.
Дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про фотопроєкт «Відлуння особистості». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.